Щонайменше 19 людей поранено та одна загинула. Такі трагічні наслідки ворожої атаки РФ по Одесі та Харкову. У місті пошкоджені житлові багатоповерхівки, приватні будинки та автомобілі. У ніч на 20 червня противник запустив 86 ударних БПЛА і безпілотники невстановленого типу. Силам оборони вдалося збити 34 дрони, ще 36 локаційно втрачені. Протиповітряна оборона працювала на півночі, сході та півдні країни. Рятувальні роботи тривають. Вінницька громада прощається з оборонцем Сергієм Гуріним. Останні роки до повномасштабного вторгнення чоловік перебував за кордоном. Повернувся, аби стати на захист країни. Служив на посаді стрільця-снайпера, виконував бойові завдання на Покровському напрямку. 5 липня захисник перестав виходити на зв'язок. З того часу вважався безвісти зниклим. Проте нещодавно підтвердили його загибель. Чоловіку навічно 50 років. Рятувальники Вінниччини ліквідували 17 пожеж, 4 з яких у житловому секторі. Зокрема, через коротке замикання електромережі стались 3 пожежі – в житловому будинку, господарчій споруді та багатоквартирному будинку. В останньому випадку 58-річний власник помешкання отримав травми. Вогонь встиг знищити шиферну покрівлю на площі 5 квадратних метрів, побутову техніку та домашні речі. Ще одну пожежу приборкали надзвичайники у господарчій споруді в Хмільницькому районі. Працівники Держекоінспекції провели перевірку у Жмеринському районі. Під час неї було встановлено факт грубого порушення правил рибальства на водоймі. Чоловік ловив забороненими знаряддями лову, а саме сіткою. В результаті чого заподіяв шкоди на понад 140 тисяч гривень. Порушнику загрожує кримінальна відповідальність. Родинам загиблих героїв бригади «Червона калина» передали державні нагороди. За особисту мужність і самовіддані дії, виявлені в захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, посмертно нагородили орденом за мужність третього ступеня трьох захисників. Нагороди вручили родинам Олександра Лєсніка, Максима Іщенка та Олександра Гаврилюка.